Росіяни, росіяни, ми ж думали, що ви слов'яни. Гадали ми, що всі ми браття, а ви нас, українців, на розп'яття. Ви волю нашу і свободу зневажали, і як державу нас не визнавали. Нашу культуру, солов'їну мову, яка у світі вже давно була відома. Ви знищували все і не хотіли навіть чути, а українців всюди поважали люди. Тепер відкрилося усім, що ви орда, яка палила й палить все дотла, у тюрми та гулаг таланти висилали, там знищували їх, бендерівцями звали. Це діялось століттями, роками. Тепер вже українці ворогами стали. Спокійні, працьовиті, щирі, завжди хотіли жити у мирі, нести у світ культуру і знання. Ми ж європейці, а не скотиня. Війною ви прийшли на Україну вбивати по-звірячому кожну родину, дітей, матусь, бабусі, дідусів. Не обмине вас Божий гнів. Це заздрість, жадібність, злоба. Все хоче знищити дотла. Та ні, російські посіпаки, ви не люди, а не вояки. Ви слуги Путіна страшного, в якого в серці вже нема нічого.
Руйнівники і злодії безбожні, за це відповідати буде кожний. На танках знищених додому повертайтесь, або у чорних, або в пакетах чорних тут залишайтесь. Не жаль тобі, Росія, тисячі синів своїх убитих, та Україна ж хоче жити, ти знищила себе і хочеш знищити нас? Та ні, ми чуємо, іде вже перемоги час.